Всім привіт! Як ви бачите, позад мене стоїть Меган. І як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо щось з ним робити. Заїхав на авторинок, купив собі таку штукенцію, яку я декілька разів брав у сусіда. Так, зараз витягнемо і покажемо. Коротше, це закльопочник я купив, такий самий, як я брав. Тому що мені здається, що в мене або потягнулися вже закльопки на захисті двигуна, тому що його вже декілька разів знімали. І, коротше, я хочу переробити закльопки. Такий закльопочник. 1300 гривень із-за того, що тут М10. Без М10 можна було б купити навіть за 600 гривень. Так, купив 4 закльопки. Не знаю, в мене ще десь були, але я ще 4 купив. Коротше, похвастався вам своїм закльопочником. І що я вам хочу сказати? Оці лампи, які я у травні місяці, у кінці травня поставив, вони в мене одна лампа, одна оця діодка з однієї сторони перестала горіти. Я заїхав сьогодні на авторинок, хотів там її витягти та віднести, але я не зміг. А знімати бампер, знімати фари, щоб піти здати, а потім би нічого я не підібрав би, і мені довелось би просто так назад ставити, а потім знову знімати, коли б я вже купив би ці лампочки. То продавець мені просто дав таку саму одну лампу, я за неї заплатив 300 гривень, і він сказав, коли свою знімеш, принесеш, якщо вона дійсно не буде працювати, то я тобі поверну 300 гривень. Коротше, одну мені він дав. У мене з однієї сторони діодик перестав працювати. Так, це мої лампи тут ще лежать, а я їх шукав сьогодні в крамниці. Коробку відкриваю, там мої лампочки. Думаю, блін. Коротше, 31.05 я їх купив, а поставив я їх навіть, скоріш за все, не 31.05, тому що я їх ще декілька тижнів катав на задньому сидінні. Ну, коротше, така ось історія, що треба зараз буде мені зняти бампер, замінити цю лампочку. А ще я купив ще щось цікавеньке. Але це все згодом. Сьогодні я віддав хлопцям, щоб вони кое-що там намарафетили. І потім буде, думаю, цікаво подивитись. Трішечки пізніше покажу. Також різні клеми купив, бо закінчилися. Ну і саме головне, це ще що ви бачите, це три лісти віброізоляції я купив і купив антискрип. Тому що в мене вже задовбала пилюка в салоні, яка вилітає з-під різних отворів під заднім диваном. Там дуже багато отворів, там, де кріплення пасків безпеки. Там малесенькі такі квадратні отвори. Я зараз вам не зможу показати, покажу, коли буду проклеювати. І через них дуже багато пилюки потрапляє в салон. Я коли взяв компресором туди дунув, то стільки пилюки вилетіло, що це просто капець. А через 4 дні я знову туди дунув, і пилюка знову вилітала. Коротше, вона там набивається якось під низу. Будемо заклеювати всі ці технологічні отвори і трішечки зашумимо під диванчиком. І антискрипчиком хочу проклеїти пластик на задній ляді, а також, не знаю, як правильно обізвати, як правильно оцю штуку, шторка, не шторка. Коротше, оцю штуку отут хочу проклеїти, тому що мені здається, що це вона мені ще скрипить. Ну, ще дуже сильно скрипить сама ляда. Прям дуже сильно скрипить. Так, гадаю, час настав нарешті поставити цей ковпачок, який мені на розвалі дали. І треба буде наклеїти ось ці наліпочки та поставити ковпачки. І захисна плівочка, яку можна зняти. Но ми поки не будемо.
М? Лепота. Так, ну що, я вже в гаражі загнав автівочку, зараз буду розбирати. Така брудна, що просто капець, що мені вже навіть зауваження роблять, кажуть, такої брудної вона ще не була. Забрав туманочки у хлопців, забронювали мені плівочкою. Туманочки з габаритами і поворотничками. Так, сподіваюсь, продавець не помилився і дав саме ті, що мені потрібні, тому що я вже їх забронював. Так, шукаємо, де в мене габарит, начебто знайшов на фарі. Перший дрот, це у нас буде габарит. Перший дрот від коректора.
Так, що беремо багато дротів. Беремо ось такі в мене є конектори. Я зараз їх просто переріжу. Вони між собою з'єднуються. В мене їх два штуки. Якщо що, то це в мене залишилось від вентиляторів пічки, від каліни. Зараз тут прикрутимо. І щоб було зручно знімати бампер. Коли я буду знімати бампер, я просто буду відщолкувати провода, які я зараз ось тут під'єднаю на поворот, на габарит. І буде все по феншуйчику зроблено. Так, ну що, потрошки вже ми просуваємось. Я знайшов, де у нас габарити будуть. Туманка вимкнена, але включені габарити. Так, якщо габарит в нас перший дріт від коректора фари, то третій дріт в нас буде ось цей третій. Це у нас буде аварійка і поворот. Да, коли ще треба мультиметром знаходити, бігати в салон, клацати туди-сюди запалювання, вмикати, перемикати Різні кнопки, коротше, час вийшов в мене десь, не знаю, вже 1,5 години тільки на одну сторону. На тій стороні я навіть ще не розбирав, щоб долізти. Ну, я думаю, я швидко це зроблю. Тим паче сонце мені, якщо так казати, заважало, тому що дуже спекотно тут. Я думав, буде класно, що сьогодні не пасмурна погода, тому що зранку було темно і пасмурно. Але сонце мені заважає. Коротше, зараз тут все файно під'єднуємо, укладаємо хомутиками, прищолкуємо, прикручуємо фару і переходимо на іншу сторону. Так, зняв я наступну фару. За допомогою тріємовської ізоленти наводимо красоту, щоб було все дуже красиво. Хотів за допомогою тряпчаної такої, але вона вже втратила свої властивості. Так, обмотуємо, знаходимо тут габарит, аварійку, вона же і буде у нас поворотником. Під'єднуємо та збираємо нарешті все докупи. І саме найголовніше, що в мене буде все працювати, але не буде працювати одна туманка, тому що мені треба в блокі комфорту відновлювати доріжку. Знайшов, де тут габарит, тут вже все навпаки. Якщо відлік в той раз ми починали від коректора, то в цей раз відлік зворотній. Перший дріт в нас габарит, третій, в мене він помаранчевий, не знаю, який у вас буде третій, це в мене поворот. Так, обмотав і цю сторону ізолентою, щоб було все майже як по заводу. Протягаємо, під'єднуємо та, думаю, вже можна буде одягати бампер. Трішечки намарафетив телевізор, бо він такий брудний був, що виглядав, начебто він гнилий весь. Почистив, бампер на своєму місці, залишилось тільки поприкручувати до крил і пластик. Саме цікаве те, що мені доведеться скоро знову його знімати, тому що я хочу ще й поставити ледки у дальнє світло. І також я хочу замінити моторчик на ось ці обрискувачі фар. А зараз, здається, нібито туманки увімкнено, а в мене горять тільки кілечки.
Цікаво, коли я перевіряв на вімкненому запалюванні, під'єднував до поворота і вмикав аварійку, то ПТФ-ки в мене аварійкою моргали. Зараз запалювання в мене не увімкнене, і я увімкнув аварійку, то моргає тільки на фарах. Зараз перевірю, увімкнув запалювання. Да, чомусь воно не, аварійка не працює. Подивимось на повороти тоді. Повороти не працюють, а працювали. В чому справа? Може, треба увімкнути габарити чи фари. Так, а ну у мене в нулі зараз. А в нулі? В нулі працює. Блін, epic fail. Коротше, все працює, тільки я запускаю двигун, в мене чомусь не працюють на ПТФ-ках аварійка і повороти. Вони працюють тільки коли автівка заглушена. Так я вмикав запалювання, коли шукав цей провід. Запалювання в мене було увімкнено, і я перевіряв, що як поворотник, так і аварійка працювала від того третього проводочка. Чому, коли я запускаю двигун, ось можемо бачити, запускаємо двигун, виходимо. І все. Горять тільки габарити. Розібрав знову автівку і, чесно кажучи, я стою і не знаю, що робити. Но аварійка працює так само, цей самий провід, як і на запущеному, так і на заглушеному двигуні. Чому зараз, коли запускається автівка, На ПТФ-ки не приходить імпульс від того самого провіда, від якого зараз моргають у фарах помаранчеві вогні. Взагалі якась загадка для мене. Якщо тут справа у перемиканні мас, ну, у мене зараз би не працювали би габаритні вогні. Я навіть вже поліз в інтернет, знаєте, я все правильно під'єднав. Люди так само під'єднують і все у них працює. Чому в мене, коли запущений двигун, не працюють помаранчеві вогні на цих туманках? Я не знаю. У фарах аварійки і повороти працюють, а в ПТФ-ках не працюють. Тільки я глушу двигун, починає зразу працювати. В чому справа, я не розумію. Вже час, вже хочеться йти додому, а я досі тут ковиряюсь. Дивіться, в чому справа. Зараз в мене ввімкнена аварійка. В мене переводимо на 0, і в мене скандинавське світло активоване. Як його вимкнути, я не знаю. Я коли запускаю двигун, в мене завжди вмикається ближнє світло фар з габаритами. І щоб вимкнути ближнє світло, мені треба перевести автівку вручну габарити. І просто коли я сам вмикаю габарити, і можна так десь зупинитися, сидіти в автівці там близько години, і ти навіть не будеш розуміти, що ти на габаритах сидиш, тому що в сонячну погоду погано видно, що підсвічується щиток, і вже бувають такі випадки, що людина може підійти до мене, постучати мені в вікно і сказати, що в мене увімкнені фари. Тому я завжди їжджу в нулі, і в мене завжди увімкнено ближнє світло фар. І я вважаю, що зараз у мене саме із-за цієї функції не хочуть працювати аварійка і повороти в ПТФ-ках. Я пробував вже перемикати і ближнє світло вручну, не працюють в мене в ПТФ-ках аварійки. В габарити перевожу, також не працює. В нуль ставлю, також не працює. І тільки коли я глушу автівку, Хоп, все, в ПТФ-ках в мене горять лампи помаранчеві. Ну що, другий день продовжується епопея. Знову я зняв бампер. І знаєте, до чого я додався? Взяти, подати плюс одразу на помаранчеву і на білу ленту. Зараз у мене помаранчева горить. Подаємо в білу, і помаранчева гасне. А щоб горіли одночасно дві, такого не може бути. А якщо я зроблю навпаки, подаю плюс на поворот і під'єдную білий, то загорається білий. Якось так. Під'єднав навпаки, помаранчевий в мене зараз на габаритах, а білий це в мене поворот. Тобі ж в мене постійно буде горіти помаранчевим кольором, а коли я буду вмикати поворотник, то в мене отак буде воно ілюмінацію робити. Ну, а коли автівка заглушена, то в мене ось така картина. Скоріш за все, в туманках щось наплутали з матрицями. Заїхав в крамницю, де я купував ці туманки, перевірили, і такі самі в них, що вони закупили. Ну, я вже нічого не буду робити, буду кататись так.